Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Тиждень приготування до Великодня, зустрічатимемо Пасху. Бачу, що в крамничках дуже багато людей, всі щось купують і так тішуся, що всі готуються до свята, всі хочуть якось зустрітися з родиною, щось посмакувати, поласувати, потішити, підтримати один одного. І це дуже приємно, дуже тішуся таким моментом. Сьогодні зранку була можливість завітати теж по деяким крамничкам. То сьогодні зранку йшла і, знаєте, вирішила, вчора показувала вам в огляді е, ціни на паски у нас у місті Вінниця в супермаркетах А Т Б і в супермаркеті «Затак». І вчора, коли е, показувала відео, дуже сподобалося е, мені панетони в цьому році, яке приготувала е, своя лінія, вірніше мережа супермаркетів А Т Б, випікають панетони. Мені воно дуже до вподоби було в порівнянні з тим, з тим всім асортиментом, який був представлений. Дуже вразив зовнішній вигляд, як віднісся виробник саме до формування для декору. Дуже мені сподобалося. Важкенький такий панетоне був. Не знаю, як на смак, але по зовнішньому вигляду, по складу, який там був, і по ціні, все-таки я вирішила його придбати, спробувати. Хоча ми і самі випікаємо паски, ви бачите, я і ділилася і в минулому році, і в цьому році рецептами, які готую, готує наша родина, готую, власне, я, і ділилася з вами, але все одно я люблю дегустувати різні пасхальні, різну пасхальну випічку, і в тому числі ось вирішила взяти з А Т Б. Можливо, хтось з глядачів вже дегустував, хоча ще і не настало саме свято, але знаю, що багато хто вже може там їсти паски, да? І, можливо, хтось дегустував, знаєте, чи смачна, чи не смачна, ну а свої враження, коли вже будемо дегустувати разом з родиною, то теж маленьке відео покажу вам. За паску, вірніше, за панетони. Це не паска, а саме панетони вони позиціонують в А Т Б. Я віддала сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, вагою чотириста тридцять грамів. І несла вже не в шопері, а так несла в руках для того, щоб її донести в якомусь вигляді, не пошкодити. І надихнула деяких вже мешканців Вінниці, і вже біля дому вже навіть зупинили мене, запитали, де я таку красу взяла і скільки коштує. Ось так от, наче йшла додому з покупками, але вже по дорозі когось надихнула. Якщо хтось коштував, можете написати свої враження, буде дуже цікаво. Поставлю от сюди, щоб надихала вас пасочка. До речі, прикрасили дуже цікаво. Тут є і курага, і горішки, і інжир, і є сушена полуниця, і дріпси шоколадні. Є дуже цікаво, до речі.
Окрім цього, я ще сьогодні в АТБ купила томати. Томати зараз були коктейльні по сто дев'ятнадцять гривень, непогані, минулого разу купувала, то сподобалося. На сорок одну гривню я взяла ось таку маленьку торбиночку, на салат буде. Готувала на декілька днів раніше, готувала хліб м'ясний, хто, до речі, не дивився на каналі, можете переглянути. І закінчилася в мене гірчиця французька саме. Я вирішила взяти така сама, яка в мене була, від торгової марки «Своя лінія». Вона хороша, мені до вподоби. Віддала я за неї двадцять шість гривень п'ятдесят копійок в АТБ. І хотіла показати вам, думаю, візьму ще серветки, бо на цьому тижні закінчується завтра вже акційна пропозиція. Серветки від своєї лінії сто п'ятдесят штучки в упаковці, двошарові, і зараз хороша на них акційна пропозиція двадцять шість гривень. Да, двадцять шість гривень вони коштують, п'ятдесят копійок за упаковку, то вирішила взяти. І в АТБ ще купила банани, банани по сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Я взяла чотири банани, і за чотири банани я віддала п'ятдесят одну гривню двадцять копійок. Ось такі. Але вони трошки вже були е- стиглі. Ви знаєте, що я люблю трошки зеленкуваті банани, але думаю, вже які є, нічого страшного, одразу поїмо. Е, і хотіла показати вам, розпочалися хороші акційні пропозиції в Рошені. І я придбала масло солодковершкове, воно зараз на знижках, хороша ціна, вісімдесят сім гривень дев'яносто шість копійок коштувало. Я взяла якраз і для випічки буде, і так в морозилку покладу, бо хороша ціна. вісімдесят два і п'ять відсотків жирності, сто вісімдесят грамів в упаковці. Взяла дві пачки масла солодковершкового і на знижках купила мультикейк, був по двадцять шість гривень двадцять дві копійки. Новинка, яка нещодавно вийшла, зі смаком кокосу в чорному шоколаді, сто вісімдесят грамів в упаковці, мультикейк був. І на знижках ще діяла шок-, акційна пропозиція на шоколадку сорок дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Зараз акційна пропозиція, але взяла в молочному шоколаді. Вирішила скористатися нагодою, бо теж хороша була пропозиція. І ще взяла цукерки Джелі. Джелі були по вартості, зараз скажу вам, тринадцять гривень дев'яносто вісім копійок за сто грам. Я взяла двісті сорок шість грамів джелі і віддала тридцять чотири гривні тридцять копійок за ось такі цукерки. Всіма відомі. Ой, а тут ще одна. Уявляєте? Ось так от. Відкрила упаковку, тут джелі і одна, один фантик без цукерки залишився. Ну нічого, і таке, мабуть, буває. Коли вже набирала, то, можливо, я не додивилася, бо сама ж, сама ж і набирала. Ось, і хотіла показати вам, по дорозі ще в Айву заходила.
Хто вперше переглядає, чому так багато крамничок, у нас все поруч, тому е, йдеш додому і по дорозі можеш і в АТБ, і в Айву зайти. І в Айві були хороші ціни на яйця. Тому я вирішила взяти десяток яєць, білі були по п'ятдесят одні гривні дев'яносто копійок за десяток, то я взяла, вони ес один яйця були, але з урахуванням того, що ціни на яйця піднялися, то вирішила взяти, нехай буде, і хлібчика взяла. А хлібчик взяла в Айві їхньої власної випічки. Один взяла хліб житній колосок триста грамів, нарізаний скибочками, двадцять дев'ять гривень коштує. І один ще взяла хлібчик, зараз скажу вам, який е, висівковий з цибулею, двісті вісімдесят грамів, і теж нарізаний скибочками, але цей дешевше був сімнадцять гривень п'ятдесят копійок на тости. Е, вирішила взяти. І ще одну покупку хотіла показати вам. Це вчора ввечері заходили в Пан Економ, хотіла подивитися, що цікавенького є. І була хороша акційна пропозиція на цукерки від торгової марки Millennium Golden, Golden Nuts в молочному шоколаді, а ні, не в чорному шоколаді з лісовим горіхом. Презентабельна така упаковка була сто тридцять грамів і дев'яносто дев'ять гривень коштує упаковка ось таких цукерок святкових. Вирішила взяти, бо хороша приваблива ціна була. Ось так от поділилася з вами своїми маленькими покупками. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам вдалих, корисних предсвяткових покупок, щоб вони були придбані із задоволенням, з турботою про своїх близьких і рідних, і бажаю вам натхнення на приготування і чогось смачненького для того, щоб поласувати і гарно зустріти Великдень. Всього вам самого найкращого. Дякую вам за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку україномовного каналу, за ваші вподобайки, за те, що коментуєте відео. За це вам велика подяка. Ще раз дякую і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.